Спасибі вам, друзі, що заходите на канал, черпаєте в ньому якісь між рядків ідеї для себе, трансформуєте, переглядаєте з одного боку, з іншого боку, робите висновки і, можливо, щось із середини себе застосовуєте. Сьогодні поговоримо про те, як правильно гніватися з мого власного досвіду. Як правильно гніватися? Гнів сам по собі, з моєї точки зору, руйнівний і неправильний вид спілкування. Він ненадійний вид спілкування із ненадійними поганими наслідками. Але найкраще гніватися заповільнено, вдумливо і безсловесно. Коли ми гніваємося заповільнено, ми бачимо, як зароджується в нас всередині ота отрута, ота злостива ненависть, яку ми готові виплеснути на партнера чи друга. Коли ми заповільнені, переходимо на споглядання дихання, ми встигаємо розгледіти те, що наше роздратування несе нам загрозу. Це є вже другий пункт – вдумливість. Ми починаємо аналізувати, дихаючи, загрозу чого? О, стоп! Загроза стосунків. Важлива моя правота чи наші стосунки? Ваги спрацюють автоматично. Довгі місяці чи роки ваших стосунків легко переважать вашу правоту. І другий пункт – вдумливість – вже виконано. Лишається не сказати зле слово. Промовчати. Язик мій, ворог мій, кажуть давно в народі. Ми частина народу, тому інколи слово може поранити більше, ніж зброя, ніж вчинок якийсь інший. Хоча слово це теж вже є вчинок. Отже, виправили спинку. Як правильно гніватися? Заповільнено – 1. Вдумливо – 2. Безсловесно, тобто дружелюбно – 3. Друзі, гнівайтесь заповільнено, вдумливо і дружелюбно. Побачите результат. Я це пройшов на собі. Дарую досвід. Тільки помітили гнів зсередини, заповільнюйтесь. Вдумлено споглядайте, що відбувається. Включайте свою дружелюбність і мовчіть.
Побачте, яку величезну користь ви собі принесете, а ще більшу іншим людям. Яке зло ви могли б зробити і не нанесете його. І подякуйте своїй практиці, своєму власному досвіду. Перемога над собою.